Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Йога з Натік. Сьогодні у нас коротенька практика на баланси. Найкраще її виконувати зранку, коли голова ще свіжа і не забита думками дня. Так ось, стаємо на початок коврика, стопи разом, п'яточки трішечки розведені, куприк направляється вниз, животик підтягнутий, таз, плечі й голова перебувають над центром стоп. Робимо вдих через ніс, піднімаємо руки догори. Видих, опускаємо. Вдих догори. Видих, ніжний нахил ліворуч. Таз не зміщається, стоїть на місці. Вдих в центр. Видих, нахил в праву сторону. Вдих в центр. І видих, опускаємо руки. Молодці. Зараз перекотимо вагу тіла на носочки, на п'яточки. На носочки, на п'яточки. Помагайте собі руками. Не падайте, так як я. Відчуйте вагу тіла. Тепер справа наліво. Добре. Піднімаємо праву ногу і робимо кругові рухи носочком. В одну сторону, потім в іншу. Тепер включимо роботу коліна. Коло в нас виходить більше в одну сторону та в іншу. Молодці. Піднімаємо тепер ліву ножку і повторимо. Не спішимо собі помаленьку, відчуваємо кожний суглоб. Носочком, коліном тепер в одну сторону та в іншу. Опускаємо ножку, порухаємося на місці трішки, пройдемося. Знову піднімаємо праву ногу і затримуємося. Таз на місці, не з'їжджає ні вліво, ні в праву сторону. Дивимося вперед в одну точку, так нам краще буде тримати баланс. Руки на тазі. Хто хоче, може підняти догори. Вибирайте комфортне вам положення. Акуратно ножку відводимо назад, не падаємо.
Пробуємо тримати рівновагу. Слідкуйте за своїм диханням. Це буде краще зробити. Руки ставите в зручне вам положення, чи в літачок, чи вздовж корпусу. І дихаємо, тримаємось. Супер. Ставимо задню ножку на килимок і вдих, піднімаємо руки вгору. Видих, опускаємо коліно, вдих, піднімаємо. Опускаємо. І так декілька разів. Відчуваємо силу нашого тіла. Опускаємо коліно та підйом на килимок. На видиху праву руку опускаємо біля лівої стопи. І на вдих прокручуємося в ліву сторону, і ліва рука тягнеться вгору. Хто хоче просунутись далі, відриваємо руки від килимка і в такому положенні тримаємо баланс. Вдих і на видиху прокручуємося вперед до килимка. Вдих, відриваємо заднє коліно, витягуємося вперед, дихаємо, прокручуємося в праву сторону, задня стопа на підлозі, права рука вгору. Можете вибрати легший варіант, опертися ліктем легенько на коліно. Кожен вибирає собі доступну позицію. Вдих, піднімаємось в позу воїна два, руки широко розставлені, переднє коліно чітко під п'яткою, не завалюється ні вправо, ні в ліву сторону. Дихаємо. На видиху опускаємось вниз, закриваємо таз, відводимо передню ніжку назад і лягаємо відпочивати в позу дитини. Розслабляємося. Відновлюємо дихання, якщо воно збилось. Вдих глибокий через ніс, видих через рот. Повторіть в своєму темпі. З видихом відпускайте все напруження.
І продовжуємо далі. Вдих, стаємо на четвереньки, видих, відриваємо коліна від підлоги, вирівнюємо спинку, витягуємося і підходимо ногами до рук. Вдих на півпідйом, спинка рівна, видих, нахил донизу. Вдих з круглою спинкою, піднімаємося вгору, видих, руки біля грудей. Дихаємо. Вдих, піднімаємо ліву ножку, тримаємо баланс. Пам'ятаємо, дивимося в центр, в одну точку. Так нам легше зловити рівновагу. Відводимо ножку назад, руки вздовж корпуса або у літачок. Ставимо ножку вниз на коврик, піддих, руки піднімаємо вгору. Дихаємо. Опускаємо коліно до килимка вгору, вниз, вгору. Повторіть декілька разів. Вага тіла рівномірно. Тримаємо баланс, відчуваємо силу. Опускаємо ліву руку біля правого ступні і праву руку вгору. Дихаємо. Вдих, видих. На вдиху відриваємо руку від килимка. Руки широко розставлені. Тримаємося. Коліно не завалюємо. Рівно стоїть під п'яткою. Видих, повертаємося в центр. Права долоня біля правого коліна і прокручуємося в ліву сторону, ліва рука догори. Кому важко, можете опертися на коліно переднє, легенько. Відриваємо руки широко по сторонам, поза воїна два. Дихаємо.
Видих, опускаємось, закриваємо таз, відводимо передню ножку назад і лягаємо відпочивати в позу дитини. Глибоко вдихніть через ніс, повільний видих через рот. З кожним видихом відпускаємо всю напругу. Відчуваємо, як кожний подих нас наповнює та дає нам енергію. Вдих, повільно підіймаємося в позу стола. Видих, відриваємо колінка від килимка і повільно підходимо ніжками вперед до рук. Вдих на півпідйом, видих, складка і вдих з круглою спинкою піднімаємося догори. Сьогоднішній комплекс добіг кінця. Подякуйте собі, що виділили час для себе. А я вам дякую, що практикували зі мною. Нехай ця практика піде вам на користь, баланс у тілі, баланс в житті. І підпишіться, хто ще не підписаний на мій канал. Я вам дякую за кожен лайк та кожний коментар. Для мене це дуже важливо. І па-па-па-па, до зустрічі в наступному відео.